Озброєні радикали захопили заручників у центрі міста. Зробіть хтось що-небудь!
Стоп! Стоп! Заждіть! Усе по порядку. Розслабтеся. Добре? Рік тому нас покинула Шеллі. Ми з малим лишилися удвох.
Їсти можна.
Тільки горіла зішкребу. Вся частина ніби норм. Віддай кота! Я його не скривджу.
Чому ти нічого не зробив?
Іноді краще не втручатися. Ну, все ж ніби непогано. Від творців того, що жахає три. Хочеш сказати, що ця корпорація наймасштабніший фільм без рейтингу усіх часів свідомо труїть власних клієнтів заради прибутку? Виявлено рух, порушення безпеки. Викликай чуваків.
Гаразд, викликаю чуваків.
Я цього не хотів. Токсі повертається. Я чудовисько. Ти не чудовисько. Покажи йому своє добре серце. Привіт, синку, це я, тато. Якого? Я нічого такого не хотів. Та іноді доводиться діяти. Підтримайте його. Ти що за один? Просто чувак зі шваброю. Божевільна кривава насолода. Як воно бути героєм? Вибуховий, нестримний, провокативний. Ти розумієш, що стоїть на кону? Усе! Знайдіть і приведіть його до мене. Ось ти де.
Це ж була самооборона, так ти ж нікого більше не вбивав, геш?
Ну, можна і е, самообороною назвати. Він грьобаний муд. Пітер Дінклейдж, Джейкоб Тремблей, Елайджа Вуд у фільмі режисера Мейкона Блера. Токсичний месник?
Так його звуть діти, гадаю, це круто.